Дорогі наші учні, ось і завершилось літо. На жаль, ще одне літо в умовах війни. І так хочеться заглянути в очі кожного з вас, наші дорогі діти, і сказати: як ти? Тримайся, ти молодець, ми тобою пишаємось, ми чекаємо тебе до школи. Але сьогодні ми не будемо сумувати, тому що кожен початок нового навчального року – це завжди свято. Тож, дорогі наші учні, шановні батьки, педагогічний колектив Запорізького класичного ліцею вітає вас зі святом першого вересня, Днем знань. І хоча змінився формат наших зустрічей, незмінним залишається наша ліцейська єдність, наша підтримка один одного, наша віра в перемогу і світле майбутнє нашої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду.
Хотілося б звернутися сьогодні до всіх учнів, які протягом літа приєдналися до родини Запорізького класичного ліцею. Ми дуже радіємо зустрічі з вами, завжди готові вас підтримати і допомогти. Ми бажаємо вам віри і успіхів у навчанні в класичному ліцеї. Особливе вітання сьогодні для учнів перших класів. Дорогі наші першачки, ви робите важливі перші кроки у шкільне життя. Ми бажаємо вам великих успіхів і цікавого навчання. Ми з нетерпінням чекали на вас.
Вересень фарбує клени, в нього є багато справ. Та сьогодні свято в них, я сьогодні учнем став. Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас.
Ми прийшли не лінуватись, а всього-всього навчатись. Ну, а пустощі ніколи ми не візьмемо до школи.
Вчитимось добре, бо має мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи. Тож знайте, я буду директором школи.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
От уже до фінішу наш біг. Ще ривок, і ляжуть нам під ноги сто нових незвіданих доріг, що лежать для всіх біля порогу. Ще ривок, ще рік, і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Що ж, дівчата й хлопці, уперед! Час від нас натхнення вимагає.
У нас попереду фініш і різні дороги, до дня випускного напружені дні. Сміх і радість чекають, тривоги й невзгоди, нас чекають перемоги ясні. Тож працюємо у світлу годину, ми дитинство завершимо радісний біг. Десь на кожну людину чекають вершини, коли ми переступимо рідний поріг.
Шановні учні одинадцятого класу, наші дорогі одинадцятикласники, пам'ятайте, наполеглива праця завжди дає результат і наближає до здійснення мрії. Тож натхнення вам і нових звершень в цьому навчальному році.
Чого ж побажати рідній школі у день першого вересня? Мабуть, шуму, учнівського шуму під час перерв, списування з-під парт, розмальованих на перерві дошок. Бажаємо офлайн навчання.
І для того офлайну нам потрібна перемога. Тому віримо у З С У. Молимось, щоб кожен з вас повернувся додому живим та неушкодженим, і щоб ми разом відсвяткували наш випускний під мирним українським небом.
І всі ми точно зустрінемось у рідному домі, ось на цьому порозі.
Ліцеїсти, шановні батьки, колеги, успішного старту нового навчального року! З вірою в Україну і нашу перемогу лунає перший дзвоник навчального року.
Каштани на бульварах, багрянець кленів давніх, і шелестом так манить осінній суховій. В такий же день щасливий був створений єдиний, найперший дивовижний наш ліцей. Листок кленовий за вікном і нас єднає всіх разом наука, творчість і веселий сміх. Ти пам'ятай завжди, в ліцеї всі роки, не підведи наставників своїх.